Так, хочу нашу розмову почати з тієї інформації, що Міненергетики говорять, через підрив росіянами Каховської ГЕС може виникнути дисбаланс в енергосистемі, в енергосистемі України. Станція після окупації не видавала електроенергії в систему, але прорив порушив цілісність усього гідровузла. Відповідно, є ризик, що гідроенергетика, яка балансувала українську енергосистему, не зможе працювати на необхідну потужність. Хочу, щоб ви прокоментували і, звісно, розказали, як ми можемо справитися з цією страшною катастрофою.
Безумовно, тут треба аналізувати наслідки цього терористичного акту. Повністю погоджуюсь з оцінкою. Це не що інше, ніж терористичний акт. Це спроба, я думаю, психологічно вплинути і не тільки на Україну, і на українців, а й на весь світ. Тобто агресор хоче продемонструвати, що він здатний на все. Це залякування, ну, безумовно, там є і воєнний аспект, але стосовно енергетичних наслідків, ну, ви знаєте, я не хочу там катастрофічні лякалки, якісь катастрофічні сценарії там розповідати uh-huh.
Угу.
українцям. Зрозуміло, що будуть проблеми, але як би там не було, <clears throat> дійсно, що, по-перше, доля потужності Каховської ГЕС, ну, умовно складала в сукупній долі генерації там приблизно один, один відсоток, півтора, може, розумієте? Тим більше, що останні півтора року, ну, після е, нападу і окупації, вона не видавала в систему електроенергії, тому наслідки безпосередні для балансу електроенергії, там, дисбалансу, ну, чесно кажучи, я не бачу глобально.
Угу.
Локальні, безумовно, там будуть якісь наслідки в водному басейні Дніпра, і тут бажано говорити з, ну, з керівництвом Укргідроенерго, паном Сиротою, і з гідротехнічними фахівцями, дійсно, які можливі сценарії, що далі буде з, з такою масою води, бо, розумієте, в нас же нікого такого не було. Тут на якийсь досвід посилатися дуже важко. Ну, хіба що на наслідки підриву Запорізької станції в сорок першому році, розумієте, але ж ніхто повної інформації не має. Однозначно, що є ризик для локальних об'єктів енергетики. В першу чергу, як я розумію, це Херсонська ТЕЦ може опинитися в зоні затоплення, це тепло для всього Херсона, по суті справи. Зрозуміло, що проблеми можуть бути, ну зараз по воді окремо по водоканалам розповім, можуть бути затоплені певні е, підстанції, які можуть там знаходитися. Ну не думаю, що це в енергетиці буде чекає на щось катастрофічне, хоча зрозуміло, що це е, нічого доброго для енергетики не несе.
Угу.
Безумовно, ключовий аспект – це потенційно екологічний, і там взагалі може змінитися економіка е- трьох областей, розумієте, Запорізька, Миколаївська і Херсонській, саме які, в яких ну, аграрне господарство базувалося на, саме на поливі земель, і дійсно там можуть, ну, перетворитися певні землі на пустелі. Є такий прогноз, і я розумію, що це абсолютно реалістично. Там зміниться взагалі і сівообіг, і е, культура земледілля і так далі. По воді, по воді є ризики, що якщо понизиться е, в Каховському водосховищі рівень води, можуть бути проблеми з питним водопостачанням для Нікополя в першу чергу, бо він запитується там, для Кривого Рогу, бо там дійсно береться вода і насосами женеться, якість води, бо зараз пішов інший поток, і мул пішов із дна, розумієте, тобто вода як і по якості може дійсно, ну, не бути питною. Е, ну от, безумовно, от такі ризики є, і зараз треба уважно спостерігати. Що стосується Запорізької атомної станції, то там ключова загроза, що є відповідний, е, ну, прути, умовно кажучи, як там озеро е, <clears throat> біля Запорізької станції, яке використовується для охолодження, і воно з Дніпром має один рівень, розумієте? Тобто там не може бути крити... нижче критичної відмітки, е, помітки там рівень води. Ну, поки що ситуація штатна, тобто, тобто Запорізький, Запорізький АЕС там свої штатні ризики, які, ну, ви знаєте і без мене.
Мгм.